Сьогодні покажу вам стан мотоцикла BMW K1600 GTL. Мотоцикл 2011 року, і зараз вам покажу, в якому він стані. Він реально в дуже достойному стані. Він з Японії. Повністю, ну от дивіться, от у нас, наприклад, гума, вона з 17-го року, такий залишок по протектору має. Отут от є, ну, чесно, це такі дрібнички, я як би винен показувати саме от ці усі такі от точки. Але тут от все от просто ну от який колесний диск, гальмівний диск, отак от, я не знаю, так, як буде воно видно, ну воно просто все в супер стані. Ну тут все от, це скло, це все, ну просто. Дзеркало, ну це не падіння, це просто десь заїжджали, десь було касання. Тому що тут все ціленьке, грузик, вон, бачите, все ціленьке. Тут все. Ну, ні, ну стан просто, отак от дивишся, просто, це ж все завод, заводські окраси, от в такому воно стані дуги всі ціленькі. Тут все, двигун, все сухеньке, все настільки гарненьке, от кожен болтик, 11 рік, ніде ніяких окислів взагалі я не бачу. Ти бачиш? Це так його закладали. Он. Тобто все ціленьке, от глушники, все. От просто подивись, от колесний диск і в якому воно все стані. Ну просто супер. Ну отак от дивишся. Отут от бронеплівочка, он, бачиш? Це ж коли сідаєш, ногами торкаєшся, і тут от навіть бронепліночку наклеїли. Отут от є отакі от, це матова частина, і отакі от маленькі. Ну, це, чесно, це реально фігня. Ну воно реально все просто в супер стані. Ти подиви, які глушники. Ти бачиш, вони білі. От реально просто білі. От ззаді отака гума, от такий залишок, тут взагалі ззаді класна гума. Рік випуску треба, да, сказати, подивитися. Шукаю, дивлюсь. Так само. 17-го року це парно мені змінювалося. Глушники взагалі там все біле. Оцей кофр, сидіння, ну, тут м'яка спинка така класна. І тут ще, зараз покажу прикол цього мотоцикла. Ну, тут гармін, оці усі всякі там чехольчики, інструкції, книжечки сервісні. Оце все. Оце. І як воно виконано? Тут цей бархат, наскільки класний. Тут з двойного пластика, з жорсткого. І дивіться, воно на газостойках зроблено. Ну, бачите? Ну, це взагалі кайф. Оце так само горить все.
Ну, реально зроблено дуже достойно, так круто. Ця вся бронеплівочка, щоб ногами не черкати. Ну, тут стан, глушники, просто кардан, все. Ну просто нове, отак от он, ну, кожен болтик. 11 рік, а воно в такому стані залишилось. Отут все. Вон сидіння, кнопочки оці усі. Я ніяких із'янів, ніяких моментів таких не бачу. Тобто тут, що з того боку все ціленьке, що це. О, а отут на дугізі є точка. Ти бачиш? Вон. Тільки зараз побачив. О, так тут і диви, тут і на курку отака от, як ти бачиш, вон така штучка є. Грузик ціленький, а ну дзеркало подивимось. Ну і на дзеркалі, бачиш? Тобто тут з цього боку, можливо, ножка, мотоцикл важкий, можливо, ножка провалилась і десь він все ж таки. Тому що і от, бачиш, от цяточка така маленька є. А так все чітко, класно. Я зараз заведу його. До речі, тут комплектація, тут навігатор, тут електронні підвіски, режими руху, круїз, все є. Електроскло, підігріви сидіння. І оце прикол, вон, подиви, як дзеркальце оце. Зараз. Я зараз його заведу. І зараз оп, чик-чик-чик, дзеркальце. Тобто воно світить на дзеркальце, дзеркальце вже відображає на дорогу. Клас. Скло взагалі таке прозоре-прозоре, кайф. Так, я відходжу. Вон, підігрів, сидіння, все є, клас. Підігрів грібсів. Це водичка скапує, це конденсат з глушника, там дирочка, на усіх мотоциклах так зроблено. А то питають, потім пишуть. 35 тисяч, до речі, кілометрів пробігу, але він, ну, реально він як новий. Тут така приборка крута, тут все настільки круто. Тут навіть є підсилювач гальм, тобто гальма з підсилювачем. Ну це взагалі, тут ну, все є, реально. Він настільки потужний, я тільки газ трішки відкрив, а він вже вуу, шестициліндровий все ж таки.
1,92 м мій зріст. Блін, ну кайфовий, класний, класний. Тут навіть ти знаєш, от навіть оцей весь пластик, от ти дивишся на оцей весь пластик, а він взагалі як новенький, просто як новенький. Оце от все дивишся, от просто все, отут, отут, ну. Блін, ну клас. Ну реально кайфовий. Все, я не знаю, все показали, все розказали. Так що класний мотоцикл. Комусь пощастить, реально. І, до речі, ціна всього-навсього 13 500.